Ми сьогодні прийшли в такий заклад Тлум & Крам, благодійний ярмарок. Тут сьогодні б'ється серце Львова, і тут сьогодні дуже багато людей в святковому вбранні. Ідемо тож з вами подивимось, що нам пропонують на цьому ярмарку. Погодка сьогодні у Львові так собі. Абсолютно не літня, не серпнева, а навпаки. Дуже прохолодна, тому атмосфера дуже святкова. Дуже гарно представлений цей ярмарок. Давайте ж подивимось, що тут у нас є, що продають, що пропонують. Що тут, Олександра? А, тут такий гуцульський стрій. Тут у нас продають посуд. Диви, який гарно розмальований. Вау.
А ти бачиш вазу ту?
Тут така більш гуцульська тематика.
Я пам'ятаю попереднього разу, що не вистачало цього.
Людей дуже багато. Тяжко пробитися.
І все-таки бачиш, тут є поцарапано.
Я там багато зеленого бачу.
Зелений стіл.
Тут дійсно можна придбати, друзі, собі до гардеробу дуже багато цікавинок. І класні шляпки там були. Такий дуже крутезний ярмарок. Багато цікавих речей традиційних українського стилю. Щоправда, подивитися дуже складно, тому що ви бачите, користуються попитом. Дивіться, які тут товари цікаві. Шкіряні також в такому гуцульському стилі. Представлені моделі фабрики Гонта. Є QR-код для того, щоб можна було ознайомитись з цією продукцією, яку тут представляють.
Воєнний, я такий, блін.
Як воно так пересікло.
Ух ти. Угу. То срібні вироби у вас?
Так, це срібло або срібло з позолотою. Це бренд зі Львова.
Пташка, а ми вже з вами знайомі з Шевченківському гаю.
Так.
Там ви були, також представляли ті моделі.
Може бути. Так.
Дуже класні такі тендітні, бачите, ювелірні вироби. Це все срібло. Клас.
У вас є блог?
Так.
Приємно.
Дякую вам, гарного дня. Ну, друзі, ви можете бачити, наскільки користується якою великою популярністю цей захід. Людей море, пробитися для того, щоб детально оглянути якісь вироби дуже складно, тому що всі хочуть подивитись, всі хочуть придбати. Ажіотаж шалений. Ну, це насправді дуже класно, тому ми будемо якось старатись показати вам це зверху, здалеку. Дивіться, які яскраві вироби. Опа, песику також цікаво. <laughs> Доброго дня. Вау. Дуже круті яскраві вироби, можете бачити. Це ваше виробництво?
А, ні, це вінтаж. Це все вінтажні прикраси.
Ага, я зрозумів, такі дуже гарні яскраві, дякую вам.
Слухай, вони на курсі то ще щось колись їм тих дітей робити.
Ось, друзі, бачите, наскільки тут круто, класно, яскраво.
Для вас то буде нічого не для вас. Запитуйте, якщо вас щось цікавить.
Тут біжутерія трошки. Знову наш чотирилапий друг. Хоче погуляти. Знаєте, тут не настільки навіть яскравих людей набагато більше, мені здається, ніж яскравих виробів. Дуже круто, крутезний захід.
Давай, може, Сань, почнемо звітами направо, я навіть не знаю. Там так гучно. Можна тут вон навіть є такий фудтрак, де можна випити кави. Друзі, дуже стильні, модні, гарні луки. Бачите, які цікаві. Вау. Гарна така, бачите, футболочка. Давай, Саня, яка класна рій. Крутезна.
Тобі треба? Це, напевно, жіноче.
Круто дуже виглядає.
Це чоловіче?
Львів і стильні львів'яни. Вау, вообще, дивіться, взагалі, яка краса. Справжній бурштин, бачите? Такий одеський стиль. Вінтаж. Дійсно, оце от така. А це шкіра, друзі, це не просто круто. Дуже круто, дуже гарно, дуже яскраво. Ярмарок не на 100, друзі, ярмарок на мільйон.
Ну, я в захваті реально від того ярмарку, тому що тут і люди, і речі всі дуже стилізовані. Все в такій...
Європейська барахолка.
Ні, ну це традиційно українська така. В європейському стилі, тому що наш тут такий вінтажний стиль, наш справжній український колорит, він такий переплетений з європейським стилем, молодіжним, проте зі збереженою автентичністю, це просто неймовірно. Пробиратись, прориватись потрібно для того, щоб ух ти, батьківщину мати. Онлайн-книгарня «Тримаємо дах», друзі. Будь ласка, для вас QR-код. Дивіться, який. Ух ти. Глиняні вироби. Підсвічник такий. Дуже крутий. Тут, бачите, такі дерев'яні керамічні вироби представлені.
Там також продаються вироби.
Видно, що це хендмейд. Дуже творчо, дуже цікаво. Єдине, <laughs> то, що тут пробитися десь для того, щоб щось оглянути, це дуже складно, друзі. Але тут саму атмосферу створюють люди, які сюди прийшли, їхнє вбрання тут просто надихається чимось іншим і вражає іменно смак наш український. Це львів'яни, українці, ви неймовірні направду. Дивіться, які крутезні речі, як воно. Я от просто,
Всередині шкіра дуже гладе, дуже м'якенька.
все просто, але водночас що дуже
400 гривень. Шкода, що в нас 8 нічого квартири або там нічого немає.
та, зі смаком все дуже.
На минулій барахолці
Диви, яка класна штука. Такий декор, плиточка.
Це підставка під горнятку.
Ага, клас. Букет за донат.
І це навіть можна придбати собі книжечки. Є такі ляльки. Я не знаю, як вони називаються, але їх так з бавовни ліплять.
Цікаво подивитися, що
Як ті ляльки називаються, Сань? Оці от не мотанки, а валянки.
Ну, техніка валяння з
Ага. Без патрон. Круто. Дивіться, воно може подивитися, тут такі вироби з кераміки, ну, з глини, кераміки, скла. Підсвічники такі. Добрий день. Дуже класно, дуже гарно. Глиняний посуд. Такий от святковий ярмарок, друзі. Вражає, що можна почути іноземну мову і людей у вишиванках. Це сильно. Хотілося б більш детально порозглядати якісь речі такі, але
Я думаю, що ти можеш це собі дозволити. Порозглядай.
я не можу <laughs> дозволити, я не можу прорватися просто для того, щоб їх оглянути. Дуже багато, бачите, і біжутерії також представлено, і срібла, різних таких цікавинок вінтажних, старовинних, які зберіглись в людей. Я так розумію, що вони, чи може поскуповували десь. Такий собі український вернісаж.
Просто, друзі, неймовірно. Приходьте, якщо маєте як, обов'язково прийдіть, обов'язково відвідайте цю ярмарку. Тут класно собі там поштурхатись, поборотись за якусь річ. Своя така атмосфера. Можна подивитись на багатьох дуже стильних людей, стильну нашу молодь. І це яка краса. Наскільки гарні наші українки, українці, львів'яни, гості міста. Просто стиль вражає своєю красою, своєю такою новизною, проте зі збереженою автентичністю.
За кордоном такі ярмарки кожної неділі. Ну, це не ярмарка, якраз такого.
Угу.
У нас, я так розумію, ми тільки до того приходимо.
Ну да, згідний з тобою. Ось такий, друзі, класний ярмарок, стильний. Зараз відбувається у Львові. Мав він бути в парку Івана Франка, колишньому парку Костюшка, проте його перенесли сюди для того, щоб, напевно, просто запобігти, якщо піде дощ. Ну, ці речі би просто могли, багато з яких могли би зіпсутися, втратити колір, якість. Ну і, звичайно, що навряд чи би хтось ризикнув би йти в дощову погоду на такий ярмарок. А тут, в разі чого, є де сховатися, є намети такі. Ось, тому спішіть, друзі, прийти сюди, відвідати його, подивитися на людей, показати себе. Дуже класно, круто, неймовірно, стильно, гарно, вишукано. Я не знаю, дуже багато бракує слів для того, щоб описати ту красу, яку тут ви можете сьогодні побачити, той стиль.
Тому приходьте обов'язково, тому що тут є направду на що подивитись. Багато цікавих речей, багато цікавих людей, і молоді, і старшого покоління. Проте атмосфера просто на мільйон. Чекаємо вас, друзі, приєднуйтесь. Приєднуйтесь і слідкуйте за каналом. Далі буде.